Вітаю вас, мої любі представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог, астропсихолог Клименко Наталія. Поговоримо про травень. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свій асцендент, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. Оскільки цей прогноз є загальним, тож і загальні положення можуть програватися аспекти не у всіх, а для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Завжди аспекти транзитних планет діють сильніше на нашу особисту натальну карту. Зараз розглянемо основний фон місяця. Я буду вдячна за ваші лайки та коментарі за зворотній зв'язок. Починаючи з 1 травня, місяць, який символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, відчуття комфорту, буде в напруженому аспекті до Венери, планети відносин, фінансів, а також наших бажань. Тож може бути певне відчуття невдоволення для того, щоб ми змогли з'ясувати, що саме нас не влаштовує і чого ми можемо докласти яких зусиль, щоб зробити так, щоб нам було комфортно. Цей аспект буде торкатися вашого другого та 11-го секторів. Другий пов'язаний з нашою самооцінкою, нашими фінансами. А 11-й – це друзі, це ті люди, з якими у нас спільні інтереси, групи людей, соціальні проекти. Можливо, саме в цей період ви захочете проявити себе, але може бути певний острах, підвищена емоційність. Не бійтеся проявляти себе. Також цього дня буде гармонійний аспект між Ураном, який символізує креатив, нестандартність, а також наших друзів. І він буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів і Сатурну, який стоїть дуже близько зараз біля кармічного вузла Раху. Він вказує на шлях еволюції, тож не бійтеся нового досвіду. Початок травня та до 5 травня включно залишається напружена взаємодія між Плутоном, планетою трансформації та кардинальних змін, і Чорним місяцем, що може давати заплутаність, ілюзії, помилки. Цей аспект вже пройшов, але з урахуванням орбісу ще залишається його дія. Також сонечко зараз знаходиться в вашому 12-му секторі, тобто основний фокус вашої уваги націлений у когось на інші країни, на еміграцію, на всі питання, які стосуються за кордону. Це може бути пов'язано із вашою діяльністю прихованою або ж усамітненою, з тією роботою, яку ви робите, вкладаєте свою енергію, але вона зараз нікому не видна або ж видна дуже вузькому колу спілкування.
Це може бути пов'язано з допомогою, наприклад, вашим старшим родичам, або ж це може бути таємна прихована діяльність, або ж, наприклад, ви займаєтеся фото, відеоформатом, і це буде приховано до певного моменту, поки ви не покажете свій витвір, свою творчість людям. Також 2 травня буде з'єднання місяця і селени, або ж білого місяця. Білий місяць символізує янгола-охоронця, вищі сили. І це з'єднання буде в вашому другому секторі. Тобто буде якась світла новина, яка стосується ваших власних фінансів, які заробляєте власною працею. Це можуть бути гарні звістки, отримання винагороди, сюрприз для вас. В цей же період також залишається гармонійна взаємодія між кармічними вузлами та Ураном, і торкається він 2, 4 та 10 секторів, тобто ваші власні фінанси, ваше місце проживання, питання, пов'язані із нерухомістю, членами родини. І 10-й сектор – це статус, статус і кар'єра. 4 травня Плутон буде переходити в ретроградний рух до 14 жовтня включно. За цей період він буде повертати вас до певної відповідальності, до трансформації, яка стосується 9-го сектору, тобто всього закордонного. Плутон вже перейшов у знак Водолій, тож назад він вже не буде повертатися в знак Козоріг. І зараз для вас потрібно буде звільнятися швидко від всього непотрібного. Те, що вам не дає більше розвиватися, ви за це не тримайтеся. Це можуть бути зміни світогляду тих людей, які поряд з вами стосовно іноземців, наприклад. Це може бути сприятливим періодом для перекваліфікації, отримання кардинально нових знань, оскільки дев'ятий сектор – це наш світогляд, авторитет, це вища освіта, сприятливий, наприклад, період для повернення до вивчення іноземної мови або ж укладання юридичних угод. Оскільки планета ретроградна, то вона буде вас знову направляти туди, в тій ситуації, що ви змогли зробити роботу над помилками, щось доробити, допрацювати. Можливо, вам потрібно буде переробити якийсь закордонний документ. Важливим є те, що Плутон, коли він розвертається в ретроградний рух, то плюс-мінус тиждень він буде в стоянні. І цей період він може давити на нас, оскільки Плутон – це вищий прояв Марсу, це войовнича планета, планета руйнувань, кардинальних змін. Будьте обережними на дорогах, будьте обережними у поводженні із автомобілем, із експериментами, також будьте уважними. А в цей час можуть бути напружені обставини Особливо, якщо Плутон буде робити напружені аспекти до ваших чутливих точок гороскопу, будьте уважними. 10 травня Меркурій, який символізує мислення, інформація, спілкування, управитель вашого знаку зодіаку, буде переходити в знак Телець, ваш 12-й сектор. Тобто у вас буде більше спілкування пов'язане із усім закордонним. Це можуть бути і звістки іздалеку, спілкування з тими людьми, яких ви знали раніше. Це може бути і укладання договорів, підписання різноманітних документів, які стосуються закордону. Це чудова можливість і для вивчення езотерики, наприклад, або ж звернення до психології та астрології. 12 травня о 19 годині 56 хвилин за київським часом на нас чекає повня. В цей період ви можете отримати результати. Буде певна ясність в темах шостого сектору. Він відповідає за ваші рутинні побутові обов'язки, за роботу в найм, за ваш графік дня, режим роботи в цілому, допомагаючі професії, домашніх улюбленців, за здоровий спосіб життя. Тобто в цей період, наприклад, ви можете отримати певні результати аналізів, якщо ви здавали, або ж для себе вирішити, що більше на цій роботі не хочете і будете звільнятися. Це може бути і підписання важливого документу або завершення якогось контракту. В цей період сприятливо звільнятися з тієї роботи, яка вас не цікавить більше, не дає вам задоволення ні матеріального, ні духовного. Чудова можливість для позбавлення від негативних звичок, для того, щоб ви переглянули свій режим дня і відійшли від того, що вам більше не подобається. Цього ж дня також місяць буде у з'єднанні із Прозерпіною. Символічно вона вказує на глибинні трансформації, тобто це може бути рішення кардинально змінити свою роботу, перейти на інший графік дня, або ж це може стосуватися навіть переїзду, і в результаті буде зміна вашого режиму дня. Ви можете переїхати до іншої країни і трошки можуть збитися ось ці години. 14 травня місяць буде в гармонійному аспекті до Марсу. Марс зараз знаходиться в вашому третьому секторі, місяць буде йти по сьомому. Марс знаходиться в знаку Лев, тож ви можете проявляти щедрість. Ваші вчинки будуть благородними, націленими на спілкування з іншими людьми. Можете проявляти і активність, відповідальність, прямоту і чесність по відношенню до колег по роботі. Це може бути активне спілкування із вашими родичами, братами, сестрами. Місяць буде допомагати вам налагоджувати корисні контакти. Це оскільки третій сектор ще й дім комерції, посередницької діяльності, а сьомий – це дім партнерства, то це може бути укладання вигідних угод для вас. 16 травня буде напружений аспект між Юпітером та кармічними місячними вузлами. Юпітер зараз іде по вашому знаку і дає вам можливість розширити сферу впливу, свій авторитет.
І в той же час ось ці напружені аспекти між кармічними вузлами можуть вас повертати до минулого. Можете пригадати період початку червня 2023 року, коли Юпітер був у з'єднанні з кармічним місячним вузлом. В цей період з'єднання відбувається саме в вашому знаку, щоб ви могли переглянути свій статус, відносини з іншими людьми, те, як ви показуєте себе іншим людям, свої навички. Це може бути зміна іміджу, може бути зміна направлення вашої діяльності. Цього дня Сонце буде у з'єднанні із Ураном поблизу злої зірки Алголь. Аспект торкається вашого 12-го сектору, тож можуть бути непередбачувані обставини, які торкаються режимних об'єктів, далеких земель і всього іноземного. Можуть також дати за себе знати звістки з-за кордону, здалеку, або ж те, що було колись давно. Можуть бути зустрічі неочікувані з тими людьми, яких ви давно знаєте, але не бачилися. 20 травня буде гармонійний аспект між Сонцем, який символізує наше «я», Нептуном, який символізує мрії, фантазії, ілюзії, та Сатурном, а він символізує дисципліну, наполегливість, велику відповідальність та кордони. Торкатися аспект буде 12 та 10 секторів. 12 – за кордон, режимні об'єкти, таємниці, психологія, а також 10 – це статус, кар'єра, ваші амбіційні цілі. Тобто за рахунок того, що ви будете яскраво себе проявляти, свої таланти, навички, ви зможете реалізувати свої мрії. І вже в цей день увечері Сонце буде переходити в ваш перший сектор, в знак Близнюки. Там, де Сонце, там основний фокус вашої уваги. Ви вже можете підготовлювати себе до зустрічі нового місяця, адже він також буде якраз в вашому знаку. Зараз вам дана можливість для того, щоб ви переглянули свої мрії, свої цілі, більше зробили акцент на відпочинку, адже енергії сонечка замало. Більше відпочивайте, більше проявляйте уваги до себе, свого внутрішнього світу, переглядайте свої плани на майбутнє. Цього дня буде гармонійна взаємодія між Марсом та Венерою, двома гендерними планетами. Чудовий аспект для зустрічей, для отримання гарних звісток, для покупок. Торкатися аспект буде 3 та 11 секторів, тобто це чудовий період для спілкування, для ведення соцмереж, для виступів, для спілкування з ЗМІ. Це також і хороший період для того, щоб ви навчалися онлайн.
для недалеких поїздок, зустрічей з друзями, впровадження нових технологій. 25 травня Сатурн буде переходити в знак Овен, один із найбільш важливих аспектів року взагалі. Він буде торкатися вашого 11-го сектору, там, де Сатурн, там можуть бути певні обмеження, але це планета, яка дає нам обмеження для того, щоб ми проявляли велику відповідальність, проявляли дисципліну, наполегливість. Стосовно вас, це 11-й сектор. Тобто ви можете брати відповідальність за великі колективи, за свої соціальні проекти, соціальні мережі. Для когось це буде важливим питанням стосовно політики. 11-й ще відповідає за дітей, які не є вашими власними, але ви можете з ними контактувати. Це можуть бути діти ваших колег по роботі, друзів. Наприклад, у вас робота пов'язана із діяльністю, із взаємодією з дітками. Це можуть бути і дітки ваших партнерів зараз, оскільки це дім других шлюбів, і дітки можуть бути від попереднього шлюбу, від попередніх стосунків вашої коханої людини. 11-й також пов'язаний із планами на майбутнє. Тож зараз ви можете прописувати дійсно ті плани, які ви хочете. Сатурн дуже любить планування, щоб ви прописали, і ви можете покроково розписати, як саме ви хочете матеріалізувати свої плани. Тобто написали дім, розкажіть, який ви хочете дім, де ви хочете, щоб він був, коли ви хочете, ставте дедлайни, скільки вам потрібно на це грошей, крок за кроком, що ви маєте робити кожного дня для того, щоб досягти своєї цілі. Або ж ви можете вступити до певної організації, стати неформальним лідером, і на вас вже будуть покладатися відповідні обов'язки перед колективом. 26 травня Меркурій також переходить в ваш перший сектор. Де Меркурій, там багато спілкування, інформації. Чудова можливість для того, щоб ви заявили про себе, виступали, розказували свої навички, спілкувалися з людьми, підписували контракти. Ви можете сміливо заявляти про свої бажання і через слово впливати на інших людей. А 27 травня буде новий місяць у вашому першому секторі в знаку Близнюки. Це чудова можливість для того, щоб ви прописали плани на найближчий місяць вперед, які стосуються вас як особистості. Це може бути пов'язано із підписанням вигідних контрактів, ймовірні нові зустрічі. Взагалі, новий місяць нам дає оновлення, тобто сприятливі зміни, сприятливі можливості для того, щоб змінити щось в тому секторі, куди потрапляє. Можете змінити імідж, можете змінити стиль на літо, можете змінити свої навички, свою професію, тобто все, що стосується безпосередньо вас, адже перший сектор, цей знак асценденту, він є найголовнішим. Саме так, як ви проявляєтеся, ви будете і взаємодіяти з іншими людьми, як вас бачать. Це чудова можливість для того, щоб ви реалізували свої цілі, які стосуються безпосередньо вас. Любі мої близнюки, бажаю вам успішного травня, щоб ваші плани неодмінно реалізувалися, адже починаються ваші дні народжень, дуже багато енергії, яка буде підтримувати ваші ідеї. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.